Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «Віч на віч». Перед мікрофоном Олександр Блажко. Садівництво завжди було провідною галуззю сільського господарства Вінниччини. Ще 30 років тому на території регіону під садками було майже 70 тисяч гектар, нині лише 30 тисяч. Незважаючи на це, майже третина плодово-ягідної продукції України виробляється саме сільськогосподарськими підприємствами та особистими селянськими господарствами нашого регіону. Тож, які види на врожай продукції садівництва маємо в поточному році, як практично буде вирішено питання її збуту та якою буде ціна на внутрішньому ринку, про це ми і будемо говорити з генеральним директором корпорації «Вінницясадвинпром» Сергієм Бойчуком. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Сергію, у нашій студії.
Доброго дня, всім здоров'я, а нашим Збройним силам перемоги.
І перше питання стосується саме урожайності продукції садівництва в нинішньому сезоні, зокрема яблук, на який вал ми можемо розраховувати саме в нинішньому сезоні.
В цьому році дещо кращий врожай яблук в цьому сезоні, ніж минулого року. Минулого року були несприятливі погодні умови, цього року вони більш сприятливі, хоча погода внесла і свої корективи. Ви знаєте, серпень був дуже сухим, тому дещо ми не доберемо валового збору, але в той же час валовий збір по Вінниччині буде, будемо говорити, середньорічний.
Тобто в межах 200-250 тисяч тонн чи більше?
Ні, буде це 200 тисяч тонн, це з селянськими господарствами, з населенням, тому мається на увазі, якщо це рахувати підприємства, які займаються виробництвом яблук, то це буде менше, значно менше яблук.
Якщо говорити про іншу продукцію садівництва, зокрема кісточкові, на початку сезону ціна була досить таки прийнятною для виробників, зокрема на черешню, так?
Так, ми підтверджуємо, в цьому році бачимо тенденцію, що і сприятливі погодні умови склалися для черешні, для вишні, і в той же час на ринку склалася серйозна хороша ціна, яка дала можливість нашим підприємствам отримати прибуткову продукцію.
Ну, а зрозуміло, хто вирощує, тому ціна, скажімо, того ціна влаштовує, а хто купує, то хотів би, щоб була менша.
Ну, я вам скажу так, що цього року була дуже демократична ціна, тобто вона була в межах оптимальної ціни, вона не була зависокою, тому що була пропозиція нормальна черешні. І в той же час, бо це дуже трудомістка культура черешня, вона потребує дуже багато капіталовкладень, собівартість надзвичайно висока, тому в той же час вона склалася в цьому році і прибутковою для господарств, а інакше не буде результату.
Знаю, що деякі господарства спеціалізуються і на вирощуванні персика. Як він себе показав в нинішньому сезоні?
В цьому році дуже складна була ситуація з іншими кісточковими. Я маю на увазі в першу чергу це абрикос та персик. Із-за того, що була затяжна, прохолодна, дощова весна, ми недоотримали, в тому числі були заморозки весняні, ми значно недоотримали кісточкових і персика, і абрикоса в цьому році. На жаль.
Цю продукцію ми імпортували?
Ні, я думаю, її було достатньо на ринку, просто дещо була вища ціна, ніж кожен рік.
А от щодо малини, в порівнянні з минулим роком закупівельна ціна знизилась майже в 3-4 рази. Наразі триває збір малини осінньої. Можете пояснити причину ось таких низьких цін на цю культуру саме в нинішньому сезоні?
Ну, в першу чергу це із-за того, що експортери цієї продукції, це великі, будемо говорити, польські компанії, які експортували у нас заморожену малину, відмовилися від великого обсягу малини на нашому ринку. Тому ціна була дуже низькою, була висока конкуренція. Ну і до цього ще докласти, що ми багато і заклали малини, якої, будемо говорити, було перевиробництво на нашому внутрішньому ринку. Тому склалася ціна набагато нижча. І ця тенденція ще збережеться декілька років на таку малину.
А переробні підприємства приймають малину?
На жаль, переробні підприємства, крім заморозки, не приймали малину на переробку. Але деякі приймали, то ціна була аналогічна, як і експортерів.
Ви правильно сказали про те, що все ж таки ми збільшили площі зайняті під малиною. Якщо така тенденція буде зберігатися і надалі, то ця культура буде невигідна для збору в перспективі.
Так, вже на сьогодні вона стає вкрай невигідною за тої малої закупівельної ціни. Тому необхідно розвивати внутрі держави нашої переробку малини, шукати ринки збуту за кордоном, щоб у нас не купляли перекупи. Ви знаєте, що Більшість продукції проходить через польські компанії, які реалізують нашу продукцію потім далі в Сполучені Штати Америки, в Німеччину, в Великобританію. І основну маржу вони отримували прибутку. Необхідно шукати ринки збуту, але це завдання для держави і завдання для наших переробних підприємств, щоб вони виходили і шукали ринки збуту. Ми можемо виростити досить хороший, гарний урожай малини. Це дуже якісна ягода, вона користується величезним попитом у світі. Я думаю, в неї ще буде перспектива.
Ну, а от щодо смородини, ми дещо опустили, але вона також користується попитом.
Безумовно, смородина також в свій час потерпіла, так як цей рік у нас потерпіла малина, люди відмовились від вирощування смородини. Із-за того, що у нас дуже низький рівень виробництва смородини, тому на ринку смородини була більш-менш пристойна ціна цьогоріч.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Віч на віч» за участю керівника корпорації «Вінницясадвинпром» Сергія Бойчука. Говоримо про ситуацію, що склалась в нинішньому сезоні в господарствах корпорації з вирощування яблук та ягідних культур. Пане Сергію, давайте повернемось до початку нашої розмови, де ми говорили про вирощування саме яблук. Тому наступне питання стосується саме цінової політики, ну, насамперед на внутрішньому ринку на цю продукцію. По якій ціні сьогодні садівники реалізують вирощене?
Ну, будемо говорити, що сезон збору яблук у нас тільки розпочався. Ми сьогодні тільки-тільки приступаємо до збору яблук, і ціна реалізаційна на нашу продукцію тільки формується. Сьогодні формується ціна і переробними заводами, і рітейлерами формується ціна. Зорієнтуємося, побачимо. Ціна на зовнішньому ринку дещо вища на нашу продукцію, тому ми розраховуємо, що вона буде рентабельною і більш-менш стабільною.
От, враховуючи всі витрати під час вегетаційного періоду, якою повинна, на вашу думку, бути середня вартість яблук?
Ну, якщо на сьогоднішній день у нас собівартість продукції це щонайменше 7 гривень, це чиста собівартість, то ті витрати, які понесли господарство для того, щоб виростити цю продукцію. І це при тому, що це високорентабельні, якісні, та, будемо говорити, підприємства, які збирають гарні врожаї яблук. А там, де, наприклад, були або стихійні явища якісь, або інші причини, що врожайність нижча, там собівартість ще вища.
Тому ми вважаємо, що ціна 15 гривень – це для нашої продукції вищого гатунку, це досить нормальна і невисока ціна. І вона зможе окупити ті витрати, бо крім собівартості, в нас ще ж величезні витрати йдуть сьогодні, це логістичні. Це доставка продукції, доставка продукції до магазинів, доставка продукції на ринки. Крім того, зберігання у нас сьогодні надзвичайно великі витрати на зберігання йдуть. Це в першу чергу витрати електроенергії. Ви всі знаєте, що електроенергія сьогодні подорожчала, причому подорожчала для наших підприємств в рази.
Подорожчала так.
І це вносить свої, будемо говорити, корективи в цінову політику на нашу продукцію.
Зрозуміло, що ту кількість вирощеної продукції садівництва внутрішній ринок не в змозі спожити. Постає питання пошуку нових ринків збуту. Скажіть, куди сьогодні експортується вінницьке яблуко?
Це головна наша сьогоднішня, будемо говорити, і проблема, і пошуки. Ми шукаємо постійно вихід на зовнішні ринки і пропонуємо нашу продукцію. На жаль, сьогодні це вкрай складно. Ви знаєте, яка склалася ситуація з зерновими культурами. І тут займаються і уряд, і міністерства, і всі підприємства і так далі збутом зернових культур. Аналогічна ситуація, ще й гірша ситуація з нашими, будемо говорити, фруктами. На жаль, із-за високих логістичних витрат експорт нашої продукції дещо ускладнений. Хоча ми в минулому році пробували і відгрузили багато продукції на Близький Схід, будемо говорити, це країни Перської затоки, це навіть такі країни, як Турція, Ірак, Іран, закуповували нашу продукцію.
І все йде через морським шляхом, так?
Все йде тільки ж морським шляхом, але для того, щоб доставити в порти Констанції, наприклад, чи в польські порти, це додаткові витрати нашої продукції. Тому цінова політика нас дуже турбує на нашу продукцію.
Це
І ми шукаємо шляхи вирішення логістичних проблем для того, щоб ми могли вчасно доставити нашу якісну, конкурентноздатну продукцію споживачу як в Європі, так і в інших країнах світу.
ми говоримо про наш експортний потенціал, а, скажімо так, польське яблуко є на ринку України?
На сьогоднішній день немає і навряд чи не буде польського яблука.
І чи буде? І чи буде?
У нас достатньо для того, щоб забезпечити нашу країну цією якісною продукцією. Причому у нас ціни будуть значно меншими, ніж на польському ринку.
А з Республіки Молдова також?
Аналогічно. Сьогодні Молдова має нормальні перспективи, вони виходять через румунські компанії, виходять на європейський ринок і так далі. Хоча в них теж сьогодні складнощі, бо вони були зорієнтовані на російський ринок. Російський ринок для них теж сьогодні закривається, але в них трошки краща перспектива, тому що в них вигідніша логістично, і в них немає війни, що там говорити. Да.
Пане Сергію, а от щодо зберігання продукції садівництва, ми вже про це частково почали говорити. От нові технології дозволяють зберегти яблуко протягом 2 років, не змінюючи його якісні показники. Це дійсно так?
Так, безумовно, і в нас достатньо місць зберігання для нашої продукції, будемо говорити, і за того, в першу чергу, що у нас зменшилися обсяги виробництва, причому значно зменшилися. Ми багато садів розкорчували із-за того, що вони були збитковими певний період часу. В цьому році трохи краще, будемо говорити, ситуація з ціновою політикою. Ми розраховуємо, що у нас таки буде продукція наша прибуткова. І в свій час ми побудували дуже сучасні фруктосховища, і в нас їх достатньо для того, щоб зберігати нашу якісну продукцію і забезпечити нею наших громадян круглорічно хорошою, якісною і вітамінною продукцією.
Ми, як ви сказали, дещо зменшили площі, зайняті під садівництвом, а от інтенсивні сади ми закладаємо все ж таки.
На жаль, ми закладаємо, безумовно, сади, йде оновлення садів, але, на жаль, вони дуже малими низькими темпами закладаються і значно менше, ніж розкорчовуються сади. Опять же ж, тут склалося ряд об'єктивних і суб'єктивних причин. В першу чергу це війна, яка не дає нам розвиватися в повній мірі, це відсутність трудових ресурсів. Сьогодні це проблема номер один. Для того, щоб ми зібрати продукцію, сьогодні у нас зменшилися ресурси трудові в рази.
Да, як правило, господарства використовують найману працю, так?
Так, безумовно, найману працю, на жаль, сьогодні у нас катастрофічно не вистачає трудових ресурсів. Хоча тут і заробітна плата у нас дуже висока на збиральних роботах, і ми працюємо тільки легально, зі сплатою всіх податків, і соціальний пакет людям пропонуємо, і харчування, і проживання, і так далі. Але люди неохотно йдуть По-перше, а по-друге, дуже великий ресурс виїхав, будемо говорити, наш, який працював у нас, виїхав за кордон, багато призвані в армію. Ми це з розумінням ставимося до цього, тому от така склалася ситуація.
Попередньо ми говорили про ціну на яблуко вищого, насамперед, та першого гатунку. А як бути з несортованою продукцією? По якій ціні нині її приймають переробні підприємства?
Ну, в першу чергу я хочу сказати, що у нас як такої несортової продукції немає. Так, є вона нестандартна, десь вона не відповідає стандартам вищого сорту, але ця продукція також дуже якісна, вона без змісту шкідливих речовин і так далі. Це свіжа продукція в першу чергу.
Ну, те, що в народі кажуть, підбор.
Да. І під неї люди вклали свою працю на протязі року. Вони кохали, вирощували, вносилися і добрива, і захист рослин, і так далі. Тому краще ми називаємо її нестандартною продукцією, бо вона теж значно коштує нам і повинна відповідати хоча б собівартості нашої продукції. І ми розраховуємо на цей рік, як ніколи, стартують заводи з більш-менш такої ціни об'єктивної на сьогоднішній день, але, безумовно, вона нас не задовольняє, вона нижча собівартості, а такого не повинно бути.
А, до речі, назвіть ціну. По якій ціні підприємства приймають яблуко?
Ну, сьогодні, будемо говорити так, якщо це велике підприємство, якщо це платник ПДВ, якщо він з доставкою на виробництво, то це в районі 4 гривень на сьогоднішній день. Але ми говорили, що у нас собівартість 7 гривень, безумовно, це мало. По-перше, і ми розраховуємо, що буде ціна вища, в першу чергу, тому що його немає у нас нестандартного яблука, його набагато менше, навіть ніж в минулому році. Чому? По-перше, ми в першу чергу ті трудові ресурси, які будуть у нас задіяні, ми будемо збирати якісну сортову продукцію, поставимо на зберігання, бо це наша основна продукція. А тоді ми будемо намагатися вже реалізувати нестандартну продукцію. Якщо у нас достатньо буде, опять же повторюся, трудових ресурсів, якщо це буде вигідно підприємству. Сьогодні, щоб заплатити людині, треба не менше гривні йому заплатити для збору цієї продукції, це з податками і зборами, плюс доставити на виробництво, воно повинно бути окупність хоч елементарна і зацікавленість у підприємств для того, щоб її доставляти на заводи.
Літнє яблуко, так.
Хоча я хочу сказати, ми знаємо тенденцію в світі. В світі зменшилося виробництво яблук. Це ж та ж сама світова проблема, що, в принципі, і в нас деякі об'єктивні такі тенденції до цього. Опять же, це трудові ресурси, це цінова політика і так далі. В світі значно зменшилося. В світі недоодержано значний обсяг апельсинів, тобто ті апельсини, які використовувалися для концентратних соків.
Тому попит, ми знаємо, на Нью-Йоркській біржі ціна на концентрати, в тому числі з України, значно виросла, і у заводів є можливість об'єктивно і правильно сплачувати нам за нашу продукцію. І ми на це надіємося.
Збір літнього яблука осіннього зараз почався. А коли масово почнуть збирати яблуко зимових сортів насамперед?
Ну, в принципі, у нас вже збиральні роботи розпочалися. Ранні сорти, такі як Гала, ранньозимові сорти або осінні, їх ще називають, то. Але це незначні. Але основний такий збір почнеться з 15 вересня.
Попередньо ми з вами говорили про вирощування різного виду продукції садівництва. За вашою оцінкою, яка культура в нинішньому сезоні є найбільш рентабельною?
Ну, якщо що стосується садівництва, це в цьому році дуже добре себе зарекомендувала це черешня, це персик, це абрикос в силу погодних умов, але ми бачимо таку тенденцію, що вона з року в рік стабільно рентабельна ця культурна. Ну і плюс груша. Але груша потребує дуже серйозних відношення до себе.
А от на наступний маркетинговий рік, які площі, під якими культурами ви плануєте збільшити в тих господарствах, які увійшли до вашої корпорації?
Ну, дивіться, ми зараз дещо змінюємо таку нашу тенденцію. Ми сьогодні займаємося в тому числі овочівництвом, ми попробували, і це також рентабельно і нормально в зв'язку з тим, що випали ряд областей, які традиційно займалися овочем. Якщо правильний і нормальний підхід до цього, це також рентабельні і гарні культури.
До речі, баштанними культурами почали займатися.
Да, в тому числі і наші підприємства Вінницької області, і нашої корпорації, в тому числі ми отримали дуже гарний урожай баштанних, в тому числі кавуни, дині, і бачимо в цьому перспективу. Звісно, треба безумовно прикласти зусилля для того, щоб у нас була співпраця з рітейлерами нашими, щоб були справедливі ціни, щоб вони не скакували, скачків не було, щоб ми могли доставити нашому споживачу хорошу, якісну продукцію по помірним цінам, щоб люди всі були задоволені і виробник міг займатися розширеним виробництвом.
І потрібно враховувати те, що в нинішньому сезоні погодні умови були найсприятливішими
Ну, з весни так, да, були непогані, але нас трошки серпень місяць, бо він був надзвичайно спекотним.
для вирощування баштанних культур. Так.
Він і, до речі, вплинув на валовий збір яблук, він затормозив ріст, і тому ми недоотримаємо той валовий збір, який планували.
І, можливо, останнє питання, пане Сергію, а от держава сьогодні компенсує садівникам витрати на вирощування продукції, закупівлю обладнання для зрошення інтенсивних садів, придбання саджанців і тому подібне?
Ні, і була така програма з розвитку садівництва, вона не працює сьогодні. Це рішення прийняв Кабінет міністрів, і ми її сприйняли правильно, і так повинно бути, що ресурси повинні бути задіяні сьогодні на Збройні Сили України.
Ну і ви, і члени корпорації максимально допомагають з свого боку Збройним силам, так?
Безумовно, да. У нас практично кожне підприємство є і волонтером, і шефство над частинами і так далі. Ми поставляємо і продукції, і допомагаємо грішма, і чим можемо, сприяємо. Ну і багато наших працівників сьогодні на фронті.
Що ж, я дякую вам за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «Віч на віч» за участю генерального директора корпорації «Вінницясадвинпром» Сергія Бойчука. Йшлося про ситуацію в галузі садівництва області, зокрема цінову політику, ринки збуту та урожайність вирощеної продукції, державну підтримку садівників краю. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.
Дякую всім за увагу.